Доброго дня! Сьогодні продовжимо нашу розмову про глобальну політику, про зміни, які відбуваються, про причини цих змін. І подивимось, як е, трансформується так званий нейтралітет. Е, почнемо з того, що глобалізація принесла як позитивні наслідки для людства, так і спричинила нові проблеми. І ці проблеми всі наочно побачили, коли е, зненацька всіх, весь світ застала пандемія і поставила під загрозу оті самі контакти, канали, напрямки роботи, які створила і принесла з собою глобалізація. Все це виявилося надто чутливим до таких великих потрясінь і також спонукало світ переосмислити, де ми є. А російська агресія, яка триває вже понад шістсот сімдесят днів, взагалі викликала до порядку денного питання, а що буде далі? Світ змінюється, світовий порядок змінюється. Той світовий порядок, до якого ми звикли, який з'явився із закінченням Другої світової війни і трохи трансформувався після поразки ес ер ес ер у холодній війни, він уже не існує. Ми проходимо глибинні зміни, і в цих змінах опинились і держави, які вважали себе нейтральними, були нейтральними в той чи інший час з тих чи інших причин. Такі е, явища, як зміна світоустрою, ніколи не проходили просто так, ніколи не проходили і не відбувалися безболісно, в тому числі вони заторкують і такі, е, здавалося б, стабільні категорії, як нейтралітет. Візьмемо той самий, наприклад, Європейський Союз, який одразу і беззастережно встав на бік України, коли розпочалася російська агресія проти нас. Більше того, Європейський Союз переступив через власні правила і почав з самого початку надавати допомогу, і не тільки фінансову, не тільки політичну, але й допомогу військову. Це є важливим. І ми говорили вже про роль Європейського Союзу як глобального гравця, а тепер сьогодні спробуємо подивитись, як Європейський Союз в процесі свого розширення якраз і перебирав на себе ті функції, які забезпечувались раніше в інший спосіб, зокрема і через існування нейтралітету, політичного нейтралітету, військового нейтралітету, але або будь-якого іншого нейтралітету.
І перед тим, як перейти до двох аналізу ситуації з двома нейтральними країнами, які стали членами Європейського Союзу, а це Фінляндія і Швеція, і які вже одна з них є в НАТО, друга наближається до НАТО, як змінилася концепція нейтралітету, що спонукало нейтральні країни змінити свій статус і яким чином всі ці процеси розвивалися і відбувалися. Перед тим, як перейти до розмови про ці дві країни, хочу нагадати, що буквально тиждень тому Нижня палата парламенту Швейцарії прийняла, схвалила поправку до законодавства, і ця поправка дозволяє пом'якшити вимоги до експорту озброєнь за кордон. Ми всі розуміємо, про що йдеться. Йдеться про е, суперечності чи протиріччя між статусом нейтралітету і необхідністю надання допомоги, в першу чергу допомоги Україні. Е, такі ж зміни в своє законодавство внесла і Японія з тим, щоб уможливити реекспорт товарів військового призначення, які в Японії виробляються, вироблялися і виробляються за ліцензією. Це все є, може, не дуже великими і не дуже значними, на перший погляд, ознаками трансформації самого поняття нейтралітет і концепції нейтралітету. Рішення, останнє рішення парламентів Швейцарії і Японії є двома тільки прикладами, але вони яскраво переконують в тому, що час, коли можна стояти осторонь, коли можна спостерігати за подіями і не займати той чи інший бік в цьому протистоянні, він пройшов. Зараз нема сторонніх спостерігачів, і ми це бачимо кожного дня з кожною новою подією. Північні країни, Фінляндія і Швеція, здійснили протягом останніх років такі докорінні зміни у своїй політиці і перестали бути нейтральними. Спочатку приєднавшись до Європейського Союзу в якості повноцінних членів цього співтовариства, а з початком російської агресії зробили остаточний вибір і щодо засобів забезпечення власної безпеки. І ця власна безпека тепер буде покладатися на НАТО, на Північно-Атлантичний альянс. Для того, щоб розібратися в причинах, давайте спочатку спробуємо уточнити, що ж таке нейтралітет, звідки він з'явився і в яких формах існував.
Зосередимось виключно на європейських країнах. Вважається і широко прийнятою є думка про те, що найдавнішою нейтральною країною в Європі є Швейцарія. Хоча Швейцарія є нейтральною з тисяча дев'ятсот сорок сьомого року. Але насправді найбільш нейтральною країною є Швеція. Швеція стала нейтральною після закінчення наполеонівських війн ще у тисяча вісімсот чотирнадцятому році. А Швейцарія набула цього статусу після Конгресу у Відні в тисяча вісімсот п'ятнадцятому році. Тобто це країни з досить тривалими традиціями нейтралітету, і цей нейтралітет вже увійшов глибоко в політичний побут не тільки Європи, але й усього світу. Поряд з цими двома країнами в Європі існують дві інші нейтральні країни, до недавнього часу нейтральні країни – це Австрія і Фінляндія. Так, для того, щоб Австрія стала нейтральною, була передумова виведення всіх окупаційних військ, власне, країн коаліції переможеці, і після цього тільки Австрія змогла розвиватися як незалежна країна. Те ж саме стосується і Фінляндії, яка після Другої світової війни була змушена підписати, укласти з ес ер ес ер договір, відповідно до якого Фінляндія не тільки втратила частину території, але і мала певні обмеження щодо власних збройних сил, щодо розташування, правда, тимчасового, російської військової бази на її території та інших обмежень, які вже відійшли в минуле. Таким чином, дві різні маленькі групи країн, два різні нейтралітети. Подивимось, що відбувалося з нейтралітетом у Фінляндії і Швеції. До цієї розмови мене підштовхнула також дата. першого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року Фінляндія і Швеція стали членами Європейського Союзу. Це вже, здається, нібито давно відбулося, але насправді ці процеси досі пам'ятають в суспільствах обох країн, і вони були не такими простими, як могло б здатися на перший погляд. Мені було дивним бачити в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році, коли я саме працював у Фінляндії, що уряд Фінляндської Республіки проводить дуже активну, велику І різнопланову кампанію за те, щоб переконати населення про переваги членства в Європейському Союзі. Для фінів це не було однозначним. Їх доводилось переконувати, як це не дивно звучить для нас, українців, для України, яка прагнула стати членом Європейського Союзу з початку незалежності. Але там була інша ситуація. Чому? По-перше, тому що існувала так звана фінляндизація. фінляндизація. Що це таке було? Це розвиток країни Фінляндія в залежності від тих умов і завжди з оглядкою на політику, яка здійснювалася Радянським Союзом щодо цієї країни. Якщо для С Р С Р Фінляндія завжди була вітриною того, як може бути організована співпраця між табором західним і соціалістичним табором, то для Фінляндії це було свого роду випробування, коли доводилося політичні, економічні, внутрішні рішення приймати з урахуванням того, а що може чи могла б сказати чи подумати Москва. Отже, для фінів самі дискусії про членство в Є С були досить складними і не такими однозначними, як могло б здаватися. Фінляндія, безумовно, мала досить високий рівень життя наприкінці минулого століття. І коли закінчилось, закінчилось існування соціалістичного табору і закінчилась холодна війна, стартові позиції Фінляндії були досить міцними. Розвинена економіка, добре організований соціальний захист населення, розгалуджені зв'язки з країнами Європи та Європейським Союзом як таким, але в той же час певна орієнтація економіки на Радянський Союз, який припинив існувати. Ну, кілька прикладів, щоб згадати ті уже старі часи. Зокрема, легка промисловість Фінляндії, вона майже повністю була орієнтована на ринки С Р С Р. І, звичайно, з розвалом С Р С Р там це викликало певні економічні проблеми, і Фінляндія відчувала економічний спад аж до початку дев'яностих років. І коли йшла в країні дискусія, бути чи не бути в Європейському Союзі, одне з побоювань було саме те, що членство в Є С не лише дозволить, не дозволить зменшити рівень безробіття, скажімо, в Фінляндії, а навпаки збільшить його, оскільки ринок робочої сили відкриється для всієї Європи, і в пошуках роботи європейці нібито можуть зайняти місця фінів. Були також серйозні побоювання від виробників сільськогосподарської продукції. Мовляв, також більш дешева Продукція з Євросоюзу вб'є сільське господарство, цілу галузь Фінляндії, але це також не сталося. Були побоювання про те, що іноземці, європейці приїдуть і масово почнуть скупати фінські землі, особливо землі на узбережжі, але це теж було примарою, яка швидко розчинилася. В результаті після дев'яносто п'ятого року, тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року, Фінляндія демонструвала стабільне економічне зростання і стала повноправним членом Є С, відчула на собі всі переваги членства в Європейському Союзі. Аналогічна ситуація була у Швеції, де також були дуже запеклі національні дискусії е, вставати членом Європейського Союзу чи утриматись від цього. Але на відміну від Фінляндії, Швеція не пішла так далеко, щоб повністю інтегруватися в Європейський Союз, і досі Швеція не входить в зону євро. Досі Швеція користується національною валютою кроною, але при цьому є членом Шенгенських угод і всіх інших можливих об'єднань в рамках Європейського Союзу. Оскільки такі були дискусії у Фінляндії і Швеції щодо членства в Європейському Союзі, треба подивитись, а що ж насправді давав Європейський Союз цим двом країнам. А до цього спонукали уряди цих двох країн передусім економічні переваги. Складалась така ситуація, коли значна частина законодавства в галузі регуляції торгівлі чи виробництва робилася в Брюсселі і приймалася в Брюсселі. Проте через дуже міцні і потужні розгалуджені економічні зв'язки все це законодавство так чи інакше впливало на промисловість і в Фінляндії, і в Швеції. Тобто був вплив однобокий тільки з точки зору Брюсселя і Євросоюзу. А залишаючись поза межами, межами Є С, ні Фінляндія, ні Швеція не мали прямого впливу на те, які рішення там приймаються. І з цієї точки зору рішення увійти, стати членами Європейського Союзу було виправданим, тому що тепер для, для вироблення цих рішень залучались також обидві країни, які стали повноправними членами Європейського Союзу. Чому це важливо, коли ми говоримо про нейтралітет? Тому що участь в економічному житті Європи і у виробленні спільної зовнішньої безпекової політики Євросоюзу, яка не тільки виробляється, але й здійснюється, стала перехідним моментом для країн, які до цього часу, до моменту членства в Євросоюзі, були нейтральними, нейтральними від впливів.
Тепер такого нема. Від дев'яносто п'ятого року Швеція і Фінляндія були учасниками і членами спільних рішень і спільного виконання цих рішень. Разом з тим, розмови про те, що з точки зору безпеки необхідно зробити наступний крок і рано чи пізно прийняти рішення про членство в НАТО, вони велися такі розмови і в Фінляндії, і в Швеції з самого початку припинення існування соціалістичного табору і закінчення холодної війни. Велися ці розмови на рівні дискусій – політичних, політологічних. Вони були популярними серед науковців, проте більшість населення і в Фінляндії, і в Швеції були проти входження цих країн до військово-політичного альянсу, яким є НАТО. Все змінила російська агресія. У дві тисячі двадцять четвертому, в двадцять другому році, коли почалася Велика війна, політична думка і в Швеції, і в Фінляндії змінилася кардинально і дуже швидко. І не було вже е, дискусій тривалих чи е, таких, де баланс був приблизно п'ятдесят на п'ятдесят, як щодо членства в Європейському Союзі. Переважна більшість населення в обох країнах відчула пряму загрозу і пряму небезпеку від політики, яку здійснює Росія, і від повної зневаги до норм міжнародного права, до того світоустрою, який склався після Другої світової війни. Таким чином, дебати в цих країнах перейшли в практичну площину. вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять другого року, вже вісімнадцятого травня, Фінляндія офіційно подала заявку на вступ в НАТО. А четвертого квітня дві тисячі двадцять третього року Фінляндія стала членом НАТО, членом Альянсу. Це найскоріший термін між подачею заявки і членством. Жодна з країн, які на сьогодні є членами НАТО, не проходили цей шлях так швидко. Звичайно, це сталося не тільки внаслідок російської агресії, і це стало не тільки відповіддю НАТО на агресію Росії, це також характеризує високий ступінь готовності Фінляндії до членства в НАТО. Збройні сили Фінляндії були сумісними вже віддавна, давно проводилися спільні навчання, а традиційно Збройні сили Фінляндії і Оборона Фінляндії базувалася на власних можливостях. Будучи примусово нейтральними, фіни змушені були будувати свою політику і свою безпеку, спираючись в першу чергу на власні сили. Це ж стосується і Швеції. І для Фінляндії вибір підтримувати тоді ще нейтральною, навіть до до подачі заявки на членство в НАТО, не було вибору підтримувати чи не підтримувати Україну. Фінляндія підтримала Україну одразу і не припиняла надавати допомогу. Йдеться вже зараз, через шістсот сімдесят днів після початку війни, про двадцятий пакет військової допомоги від Фінляндії до України. двадцятий пакет. І це країна, яка є за кількістю населення не такою вже й великою, п'ять з половиною мільйонів. Проте вона має власні, власну, власну оборонну промисловість, проте вона мала власні е, запаси, проте вона мала бажання і бачила необхідність ділитися цим з Україною. Якщо говорити про оборонний комплекс Фінляндії, то в першу чергу слід сказати про е, бронетехніку. Фінляндія виробляє Б Т Ри, які є знаними в світі і які також, можливо, будуть спільно вироблятися е, з, в Україні з оборонно-промисловим комплексом, комплексом України. Швеція так само дуже швидко прийняла рішення відмовитись від позаблокового статусу, від нейтралітету, і так само разом з Фінляндією подала членство, заявку на членство в НАТО. На відміну від Фінляндії, Швеція ще в цьому році не стала членом НАТО, оскільки дві країни продовжують тримати е, процес з тим, щоб і не ратифікують поки що необхідні документи, які б дозволяли Швеції завершити оформлення членства в НАТО. Ці дві країни – це Туреччина, і там вже є певні зрушення, оскільки Комітет з закордонних справ великих національних зборів вже прийняв позитивне рішення, і тепер очікується, коли парламент Туреччини схвалить таке рішення. Угорщина, в свою чергу, заявляла, що не буде останньою, хто ратифікує угоду про членство НАТО в Швеції в НАТО, проте досі ще цього не зробила. Є повна ясність і впевненість, що Швеція буде в НАТО ось-ось. І є повне також розуміння і повна впевненість у нас, що підтримка України з боку Швеції буде збільшуватись з кожним, при кожній можливості.
Зокрема, до сьогодні, станом на грудень цього року, Швеція вже надала чотирнадцять пакетів допомоги Україні. Вартість цієї допомоги останнього пакету складає понад два мільярди шведських крон, це майже двісті мільйонів доларів. І в основному в цей пакет увійдуть боєприпаси для артилерії. А ще раніше Швеція передала бойові машини сі ві дев'яносто, які також є дуже надійними, перевіреними, і Швеція провела необхідні тренінги для українських військових. Якщо говорити про спроможності Швеції і її оборонно-промисловий комплекс, то я б відзначив в першу чергу самодостатність цієї невеликої за європейськими і світовими мірками країни. Населення Швеції складає всього десять з половиною мільйонів. Якщо порівнювати з Україною, то це небагато, навіть відносно мало. Але завдяки тому, що Швеція, як я вже це казав про Фінляндію, була завжди змушена покладатися на власну промисловість в забезпеченні власної оборони, Швеція є унікальною з точки зору військово-промислового комплексу. Швеція може виробляти все – від боєприпасів до літаків і підводних човнів. І, звичайно, такий спектр можливостей і потужностей військово-промислового комплексу Швеції є дуже цікавим для України. Не тільки тому, що надаються боєприпаси, і не тільки тому, що поставлені вже броньовані машини для піхоти, але також і тому, що Швеція виробляє літаки, винищувачі ЯС Гріспен, які також можуть бути використані військово-повітряними силами України. Більше того, ще в дві тисячі двадцятому році, тобто до Великої війни, в Україні розглядалася можливість щодо забезпечення військово-повітряних сил наших цими літаками шведського виробництва. Особливість шведської військової техніки є те, що вона дуже високотехнологічна. Всі сучасні досягнення сучасної інженерії і техніки втілені там. І якщо ми кажемо, наприклад, про самоходні гармати чи будь-які інші зразки озброєння, це означає, що це не тільки вогнева потуга і міць, це означає також дуже високий рівень автоматизації і комп'ютеризації. Ці шведські системи, вони легко адаптуються в мережу управління вогнем, вони легко пристосовуються до того, що зараз вкрай необхідно – координація бойових дій.
І так само, як у випадку Фінляндії, яка взяла на себе розвиток потужностей своїх і, можливо, спільних з Україною потужностей у виробництві артилерійських боєприпасів, і Швецію ми маємо дуже хороші перспективи в плані спільного виробництва різних типів і зразків озброєнь. Таким чином, якщо підсумувати, можна побачити, що е, війна проти України спричинила дуже багато змін, і, зокрема, нейтральні країни, нейтральні Швеція і Фінляндія, повністю змінили свій статус зовнішньополітичний і пройшли шлях від нейтралітету до повноцінного і повноправного членства в Європейському Союзі, а з нападом Росії на Україну швидко і однозначно прийняли рішення стати членами НАТО. Для нас важливим є те, що ми маємо надійних партнерів в особі тих країн, які ще вчора були нейтральними і, е, пам'ятаючи про те, що вони нейтральні, разом з тим не сумнівалися з перших днів надавати нам допомогу. І ми також впевнені, що ці можливості про співпрацю в галузі оборони та оборонної промисловості мають не тільки теоретичний характер, але перетворяться на практичну роботу і дозволять всім нам, Україні, швидше перемогти, а об'єднаній Європі стати сильнішою. Дякую за увагу.